Сонячні панелі встановили за один день. Представляєте? Вчора я знімав буквально відео, можете подивитися. Я знімав відео, що були встановлені оці стовпи. Ну, не вчора, я вчора викладав просто саме відео. Ей, блядь, чувак, віддай нахер, блядь, перчатки, ти що? Блядь, взяв, спиздив наш пес від робочих перчатки. Хлопці, нате перчатки, бо, блядь, пес краде нахер. Нате перчатки, бо пес вам крав, блядь, обидві нахер. <clears throat> Коротше, за один день хлопці встановили ці. <laughs> Представляєте, що ти, блядь, перчатки пиздиш чужі, блядь. <clears throat> Коротше, сонячні панелі за один день встановили, хлопці. Представляєте? Та йди нахер ще ти, блядь. Твою мать. А. Не дають, нормально, знімати. Хотів розказати, як воно було, блін. З утра з 8 години прийшли, все повністю встановили на оцій частині, оцю одну частину цих панелей. 40 кВт, пам'ятаємо, да? Тобто одну стіну повністю зробили її вже і підключили між собою, попідключали. Це все. І вивели два силових кабеля. Цю штучку вже там установили на 2/3. Ще зараз там 3 години, 15:00, кажуть, до вечора все буде повністю встановлено і підключено між собою, виведено кабель. А далі десь там завтра або післязавтра просто приїжджає інженер і буде підключати вже інвертор і сам силовий кабель до трансформаторної підстанції. Так що пацани працюють, все нормас. Давайте.